Мікрорайон Горяни знаходиться на окраїні Ужгорода. Місцевим жителям, щоб потрапити в місто на маршрутці, потрібно пройти чималий шлях до автобусної зупинки. Громада 4 роки вимагала зробити автобусну зупинку на вулиці Краснодонців.
З 2010 року по 2014 рік неодноразово по 3-4 рази зверталися до Ужгородської міської ради, Державтоінспекції з цим питанням, щоб встановити для наших мешканців зупинку по вулиці Краснодонців. Однак ці питання залишилися, скажімо так, на рівні відписок.
Автобусну зупинку врешті отримали. Ще 25 квітня цього року була створена спеціальна комісія в складі представників ДАІ, міської ради та транспортного відділу, яка, виїхавши на місце, склала відповідний акт та затвердила дозвіл на встановлення автобусної зупинки.
На даний час по маршруту номер 10 функціонує зупинка. Якщо рухатися з, скажімо, мікрорайону Горяни в сторону, скажімо, міста Ужгорода до першої поліклініки на Гагаріна, це зупинка напроти АБЦ Краснодонців 8. А якщо, скажімо, йти з міста Ужгород, з вулиці Гагаріна, із поліклініки, з нової лінії, це зупинка напроти АГНКС.
Місцеві жителі кажуть, раніше поїхати в місто було набагато складніше, адже до найближчої зупинки потрібно було ще й дійти.
Раніше вони теж не хотіли зупинятися. Ну, які були шофера, бачили, що там жіночки з дітьми та зупинялися, а декотрі не хотіли. Ну, тепер бачать знаки, от я буквально тільки що їхав з поліклініки. Шофер сам зупинився, бачить, стоїть знак «автобусна зупинка», він зупинився, люди, хто зайшов, хто вийшов.
У майбутньому місцеві планують разом із спонсорами облаштувати спеціальну зупинку з урною для сміття.